Друзі, ще раз хочу просто розвінчати оці архетипи, стереотипи, що, будь ласка, обирайте для себе аромати. Не по нотам, не по ціні, не по упаковці, не по рекламі. Ви аромат вибираєте тільки при затесті, при занюхі, да, при прослуховуванні. Ви повинні зразу його вдихнути і зрозуміти, що у вас любов на все життя. І неважливо, для чоловіків це аромат, для жінок, унісекс, що б там було не написано, я не знаю. От вам подобається, ви вдихнули і ви на сьомому небі від щастя. Ви в якісь райські кущі потрапили. І неважливо, це сучасний аромат, чи це якась олдскульне старьо, яких просто деяких кидає в обморок, неважливо. У вас любов склалася з ароматом, ви потім нанесли на себе. І якщо ви під його гіпнозом, ви відчуваєте, що цей аромат, він просто ваш, то хай весь світ почекає і паралельно хто що